Спочатку я беру голівку і намотую сакральний хрест. Хрест він означає символ сонця, символ добра, символ матері.
Галина Шевцова, вихователька Новогуйвинського дитячого садочку «Дзвіночок», виготовляє ляльку-мотанку для благодійного ярмарку.
Кладу ниточку
За її словами, різдвяна виставка відбудеться в Японії.
на, на подарунки другу.
Виручені з продажу гроші передадуть на потреби українських військових. Перші свої мотанки виготовляла для військових, щоб вони їх оберігали, говорить жінка.
Попросила мене, щоб я зробила хлопцям обереги. Я почала робити ці обереги. Із ниток, із тканини стала різні робити обереги. Потім зробила пару мотаночок для дівчат-захисниць, а потім на лото робила, потім на добровольні ярмарки робила я. Ці лялечки вони продавалися і йшли, донатились гроші вже на З С У. І хотіла, щоб вони допомагали нашим хлопцям і дівчатам допомагали, і щоб вони їх оберігали.
Вихователька Наталія Якимець для ярмарку виготовляє дідухи. Традицію виготовляти дідух до Різдва Наталія успадкувала від батьків, розповідає вона. Виготовляє дідухи на ярмарки, щоб допомогти армії та популяризувати українську культуру, каже Наталія.
Це наш, наш обов'язок пришвидшити перемогу. Мій перший дідух е, поїхав в Америку, е, тому що звідти також допомагають. З дідухом вносилося в хату такий святковий настрій, добробут, затишок. Старі люди вірили, що це оберіг дому, це історична пам'ять і зв'язок поколінь.
Вихователька Тетяна Олексюк за три місяці літа зв'язала для військовослужбовців шістдесят дві пари шкарпеток.
Із от чого назвали мене е, павучиха, яка в'яже. Спекли з дочкою рогалики. Сподобались на смак, стали звертатися все частіше, стали пекти їм рогалики.
Працівники Новогуйвинського садочку «Дзвіночок» не вперше братимуть участь у ярмарку в Японії. Організовувати ярмарки їм допомагає волонтерка Наталія Кулик, розповідає Тетяна Олексюк.
Так гарно все робить. Вона запропонувала нам зробити декілька поробок на Японію. Ми все відправили, все розкупили, все сподобалось, і ми отримали ще замовлення зробити ляльки-мотанки і наші дідухи.
За допомогу військовослужбовці надіслали дитячому садочку подарунок – тубус від використаного гранатомета, який кожна група розмалювала своїм символом – сонце, райдуга, метелики, пташки, розповіла Тетяна Олексюк. Окрім поробок для ярмарку у Японії, батьки та колектив садочку зібрали пакунки з їжею, малюнками та поробками, які відправлять на передову, говорить Людмила Сутуліна, директорка Новогуйвинського дитячого садочку «Дзвіночок».
З дітками виготовляли листівки, виготовляли е, сувеніри, виготовляли поробки, писали листи для того, щоб підтримати наших воїнів на фронті. Ми не збавляємо обертів, ми тільки навпаки їх нарощуємо.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.